Після весінньої ревізії це другий огляд бджолосімей. Що я роблю? Показую. Стоїть одна заставна, стоїть інша заставна. 6 плюс 6. Ця сім'я знаходиться на 145 рамці. Під час весінньої ревізії я їх зжав на 6 плюс 6. Зараз збільшувати гніздо нема такої потреби. Ці рамки, що за заставними, з однієї і з іншої сторони я розпечатую і збризгую водою. Розпечатую ножом джеро. Як бачите, проблем немає. І з росинки їх окроплюю, полегшаю, так сказати, бджолам роботу. І повертаю за заставну. З іншої сторони аналогічна операція. Потім мені треба впевнитися, що з маткою все добре, тобто є розплід. Для цього підходимо ближче до гнізда. Вже я бачу, що розплід є печатний на одній рамці, на іншій рамці. Також стоїть тут трутова рамка, як бачите, з літерою Т. Вона йшла в зиму. І вона вже повністю засіяна. Це буде батьківська сім'я. Матка збігла, немає, але все засіяно повністю. На сусідній бачу, що виходить розплід, діставати не буду, для того, щоб не охолоджувати. І ставлю я пластини від кліща варроа.
Цю сім'ю я ставлю пластини Варофлу. Все, пластини тепер повинні простояти не менше, ніж 23 доби. І закриваю. В цю сім'ю я повернусь не раніше, ніж через тиждень. І так, від вулика до вулика по всій пасіці. Інша бджолосім'я. Тут гніздо на 300-й рамці, бачите, всі рамочки нові, відбудовані в минулому році. Після зими зжав я їх на 5 рамок. І поки вони не потребують розширення гнізда. Впевнююсь, що є розплід, вже звідси я його бачу. Можна не виймати рамки, але вам для наглядності покажу, що тут все добре. І ця сім'я займає 5 вуличок, тому ставлю тільки одну пластинку препарату Apiflum по центру. Дві пластинки може бути забагато. Ця сім'я на 145-й рамці. Зими я їх зжав на раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Але бачите, бджоли тут нормально. І чомусь мені здається, що вони під'їли тут корма. Бачу розплід. Ні, корми ще є. Відкриваю, допомагаю бджолам. Є ще медок, бачу.
В таку сім'ю я ставлю дві пластинки. Запах досить специфічний. Не знаю, як бджолам, але мені не подобається. Але питання в ефективності. В цю сім'ю поставлю на дно ще картон, змащений смальцем. І подивлюся через 2 доби, що посипеться по кліщу.